Коротке відео, як можна знайти працю далекобійником. Є така компанія Протранс. Я не знаю, як це працює, але вона ніби набирає водіїв для Мідланда. Ти якби працюєш на Мідленд, але через Протранс. А знаходиться це на вулиці Давсен. Я напишу внизу відео. Давсен, Давсон, I don't know, 10. Так, оце їхній вхід тут. Сюди зайти, так. І центральний вхід. І натиснути тут дзвінок. Там наверх піднятися, так. Принести своє резюме як варіант. І чому таким чином? Я висилав їм резюме, так, і багато іншим фірмам. Ну так бо якось, як висилаєш резюме, то воно якось погано працює, так. А якщо приносиш сам особисто, то воно працює більше. Я не знаю, ну всі праці, що я знаходив, я приходив особисто зі своїм резюме і віддавав його. І так воно працювало краще, ніж якщо висилати. Зустрічав людей, які знаходили через те, що висилали резюме через e-mail. Так, ну, в мене так воно працювало. Ну, я раджу приходити особисто і приносити резюме. Це мені здається, краще працює. Так. Бажаю всім знайти добру працю. Дякую.